Єдині новини тривають. Про головне на вісімнадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака. Суми сьогодні під атакою ворожих безпілотників. Прогриміло кілька вибухів. Серед постраждалих семирічний хлопчик та його мати. Через обстріли в частини жителів зникло світло. Детальніше про наслідки дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Сьогодні росіяни атакували Суми безпілотниками. Один з них влучив в сквер, поряд з яким ми наразі знаходимось. Поранених немає, але до медиків звернулись батьки семирічного хлопчика, який перебував поблизу місця вибуху і поскаржився на погане самопочуття. Медична допомога також знадобилась матері дитини. В обох гостра реакція на стрес. Зазвичай тут дуже багато дітей, це популярний дитячий майданчик. Вибухом вибило вікна в прилеглих будинках, пошкодило паркани, автомобіль та лінію електропередач. Без світла залишилось близько сотні абонентів. Наразі на місці працюють відповідні служби, усувають наслідки прильоту.
Дуже сильно, дуже сильно. І, а тоді вона прийшла і каже, у нашій квартирі, ось вона в цій квартирі, каже, повибивало стекла і е, на балконі е, і двері, і вікна повибивалися. От, і в сусідки от, по той стороні, каже, сильно і на потолке там это самое обрушилося сильно. Но взрыв, єдине, що я ж кажу, що не чула я, кажу, якби щось летіло, ну, в смысле як, то був би огонь, а огня не було, а тільки сильний-сильний вибух.
Ну, я була на першому поверсі, і чоловік.
А ми чули, ми чули, як він пікірував.
Да, і ми оце все чули, як він прям пікірує, йде вниз. І на першому поверсі було дуже чутно, а дочка була на другому поверсі, там взагалі страшне було. І туди піднялась кіця наша. Вона полюбляє в нас ходити по всьому будинку. Ну, піднялася, і тут такий вибух, що в нішу забилася бідна, і сидить, оце не можемо достати її, ніяк не виходить. І собака в нас живе в дворі, ну вона, оце як війна почалася, і почалися такі вибухи, тибетський мастиф. І оце злякалася собака. І вона зарані, оце вже летить, оцей гул почула, і вона вже почала гавкати. Я вже кажу чоловіку, Женя, говорю, навірно, щось летить. Він, да я ще не чую, воно ще далеко було. Кажу, ну Тайра наша вже чує. І коли вона почала гавкати, я її тільки запустила в хату, і оце вибух такий.
Десь за годину ще один Б П Л А атакував місто і під час його збиття поранено сорокатрьохрічну жінку. А напередодні росіяни спрямували ударні дрони в село в Свеській громаді. Зайнялося три житлових будинки та господарські споруди. Там загинула сімдесятивосьмирічна жінка. Рятувальники не змогли одразу розпочати гасіння, оскільки по місцю, де вони мали працювати, було завдано повторного удару. Але їм вдалося запобігти поширенню вогню на сусідні будівлі. Шосткинську громаду росіяни тероризують вибухами вже понад тиждень. Вчора після розривів кабів е, отримали травми двоє людей сорока восьми та п'ятдесяти дев'яти років. Загалом по Сумщині за добу ворог відкривав вогонь майже сімдесят разів. Лілю.
Дякую тобі, колего. Про безпекову ситуацію на Сумщині нам розповіла Юлія Зайцева. Ще проти п'ятьох осіб, трьох громадян України та двох громадян Росії запроваджено санкції. Відповідне рішення ер ен бе о ввів у дію президент Володимир Зеленський. Йдеться про блогерів, які виправдовують політику держави-агресора та її дії, а також про російських воєнкорів і адміністраторів пропагандистських телеграм-каналів. Серед тих, хто опинився в цьому переліку, зокрема громадянка Росії, так звана ліберальна журналістка Юлія Латиніна, а також громадяни України, колишня депутатка і політикиня Наталія Королевська і блогер Геннадій Балашов. Акція на підтримку українських військовополонених відбувається у ці хвилини в центрі столиці. Її учасники вкотре прагнуть привернути увагу до тих, хто роками перебуває в російському полоні, часто в нестерпних умовах. За перебігом акції стежить наша кореспондентка Олена Логінова, і вона зараз із нами наживо. Олено, вітаю. Розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається?
Вітаю, Лілія. Акція на підтримку українських військовополонених продовжується. Не дивлячись на складні погодні умови, я скажу, що майже весь час, що ми тут перебуваємо, ішов дощ, і досить сильний. Тим не менш, це не зупиняє учасників акції. І ця акція, вона є вже традиційною, проходить щонеділі. Сьогодні до неї долучилися щонайменше тридцять міст в різних куточках України. Сьогодні тут присутні родичі і близькі наших бійців, які зараз перебувають в полоні, а також родини бійців, які зникли безвісти. І, власне, учасники акції кажуть про те, що для них головним є привернути увагу суспільства і провладних структур до того, щоб пам'ятали і допомагали в тому, щоб якомога швидше звільнити наших бійців з полону, щоб нагадати про те, що вони перебувають там в надскладних умовах, дуже часто взагалі в нелюдських умовах. І, власне, сьогодні, так як і зазвичай, акція проходить таким традиційним чином Учасники вистроїлися вздовж дороги, тримають в руках плакати з написами, які закликають не мовчати, діяти. І, власне, цим привертають увагу не тільки перехожих, а й самих водіїв, які проїжджають повз них. І я вам скажу, весь час, що ми тут перебували, більшість водіїв сигналять на підтримку родин і близьких наших військовополонених. Ну і, власне, у кожного тут з учасників є своя важка і болюча історія. Люди розповідали нам про своїх близьких, синів, чоловіків, які перебувають в полоні або зникли безвісти. Ми поспілкувалися з Тетяною. Її син азовець, молодий, йому двадцять п'ять років, вже чотири роки перебуває в російському полоні. І також ще з Тетяною, яка чекає, що все-таки побачить живим і здоровим, що повернеться її брат, який зник безвісти два з половиною роки тому. Давайте послухаємо їхні розповіді.
Мій син з бригади Азов, він з дев'ятнадцятого року служить саме в Азові, тоді ще це був полк. двадцять один він захищав Маріуполь, і саме звідти, вісімнадцятого травня двадцять другого року, він вийшов по наказу саме в полон, і вже четвертий рік, ну ось позавчора було тридцять вісім, тридцять вісім місяців, як він знаходиться у ворожому полоні. Мій син є незаконно засудженим вже двічі. Засуджених повертають, важче їх повертати, але були такі прецеденти вже у нас, тому я вірю і сподіваюся на те, що рано чи пізно хочеться, щоб скоріше.
Ось п'ятнадцятого липня було два з половиною роки, як братик зник. Він зник під Кремінною в Серебрянському лісі. Це таке горезвісне місце, де не один наш воїн зник безвісти. Він пішов воювати сам. Це був його вибір, який він не міг не зробити. І вже два з половиною роки ми не маємо жодної інформації про те, де може знаходитись мій брат і чи взагалі він у полоні. Ми в це дуже віримо. Ми сподіваємося тільки так, що він в полоні і чекає, поки, поки його обміняють. Трьохчасовий штурм був, не повернулось десять бійців, і серед них і мій брат. Цими акціями ми не даємо забувати суспільству, перш за все, що наші рідні – це частина нашого суспільства. Вони зараз в найбільш складному становищі, і ми мусимо боротись за них, мусимо давати, нагадувати цьому суспільству, що ось це мирне життя, яке тут є, це все завдяки в тому числі й нашим рідним, які зараз найбільш вразливі, найбільш беззахисні, і тому ми мусимо бути їхнім голосом і стояти тут за них.
Я нагадаю, що за даними координаційного штабу, з початку повномасштабного вторгнення Україні вдалося повернути з полону понад п'ять з половиною тисяч військових. Тим не менш, близько восьми тисяч продовжують знаходитися в полоні, і в тому числі серед них є і цивільні. Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Олена Логінова, і вона перебуває зараз на акції в Києві на підтримку українських військовополонених. Три серця за три дні. У Львові особливий медичний випадок. двадцятирічному хлопцю двічі пересадили серце. Спочатку зупинився його власний орган, а потім і донорський. Як почувається пацієнт нині та як відбулися ці унікальні операції, розкаже Роман Гаврилів.
Давайте вшануємо пам'ять донора хвилиною мовчання. Дякую.
Трансплантолог львівської лікарні Святого Пантелеймона квапиться в операційну. Там на нове серце чекає двадцятирічний Віталій. Втручання вкрай складне, тим паче це друга спроба. Сучасне обладнання допомагає долати перешкоди.
Цей апарат виконує, заміщає функцію серця, апарат штучного кровообігу. По науковій цінності винайдення апарату штучного кровообігу прирівнюється до польоту в космос.
Операція минула успішно. Тепер Віталій Дац розповідає, що йому довелося пережити. У свої двадцять навіть не підозрював, що має проблеми із серцем. Усе виявилося під час звичайної застуди півроку тому.
Теж була операція. Тоді правда, серце, серденько, тоді.
Ну, бо я приїхав ніякий з Польщі. Потім на швидку, щось там провірили серце. Вода була в легенях, серце було збільшене, серце було в воді, все було в воді.
Віталію було важко дихати. Лікарі побачили, що серце виштовхує кров у судини в три з половиною рази менше за норму. Вирішили імплантувати дефібрилятор, який мав би коригувати ритм органу через електричні розряди. Так юнак провів три місяці, та однієї ночі прилад почав бити його струмом.
Він так кричав, він лежав на ліжку, його аж так підкидало. Так, що він так аж підкидало його, що то дуже високі ті. Страшно було.
Зараз люди свідомість втрачають, а я не втратив після двадцяти ударів. вісімсот вольт.
Після цього вихід був один – записатись у чергу на трансплантацію. Хлопець був у лікарні у критичному стані.
Фактично серце зупинялося повністю і І вже фактично на лічені дні йшов відлік, щоб спасти цього молодого хлопця.
Серце з'явилося через тиждень, і хоча у лікарів до його стану були питання, але все ж вирішили спробувати.
Це було спровоковане серце, яке мало там фракцію близько сорока. Ну, такі серця, як правило, пересаджуються тільки таким критичним пацієнтам. Або взагалі не пересаджуються, не розглядаються. Але оскільки в нас часу не було, ми спробували ризикнути.
Це донорське серце зупинилося вже через годину після операції. Шанси на нове були мінімальні, але за дві доби у Віталія з'явився ще один рятівник.
Ти чуєш, як б'ється твоє нове серденько?
Чую, чую.
Це працює твоє сердечко.
Після пересадки минуло три тижні. Віталій працював із фізичними терапевтами, вчився заново ходити і говорити.
От, тому ми, ми дуже тішимося.
Тепер почувається краще.
Це як, як нове життя. Фракція викиду є добра, хороша, це більше п'ятдесяти відсотків. Зауважень у нас до функції немає.
Мама Ірина радіє, що операцію вдалося провести вчасно і є позитивний результат.
Дякуючи лікарям, що вони його витягнули з того. То просто дуже вони, лікарі дуже, вони дуже бігали, дуже... То все заслуга лікарів. То говорити, то, то що ми пережили, то, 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 то просто неможливо. То просто то, ті, ті уривки згадувати, то спокійно не можна говорити.
А мені казали, що не робити там один знайомий, що цей, що дуже ризики. Але я що, мені пофіг було. Якщо треба робити трансплантацію, то треба робити. Ліпше не ризикувати так.
Віталія вже виписали з лікарні. Попереду реабілітація і регулярні обстеження.
Кров, весь час кров.
Хлопець хоче повернутися до занять у спортзалі і знову піти на роботу. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Це усі новини на цю мить. Наступні о дев'ятнадцятій. А просто зараз у ефір повертається Ірина Баглай.
Дякую, колего. Коли, в яких обсягах союзники передадуть Україні військову допомогу? За кілька хвилин дивіться.
Таємний фронт Путіна. Російська розвідка вийшла з тіні у Європі. Кого і навіщо вербує зараз Кремль? Кого зі світових лідерів прослуховують у Москві? І чи наважиться Росія здійснити замах на топ-чиновників Є С, які їй як кістка в горлі? Легенда Ц Р У. Американський розвідник, який нелегально працював в Москві, відкриє нам всі карти. Сьогодні, рівно о дев'ятій вечора. Червоні лінії в ефірі Інтера.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.